Всім привіт! Всіх вітаю! Запрошую зі мною порибалити у вечірній час. Сьогодні чудовий день, тепленько, всі аромати трави, свіжої води, квітів, просто неймовірний запах природи, шум води. Чудовий день. Давно вже не рибалив. Вже задоволення получаю від того, що знаходжусь біля води на природі. Сьогодні буду пробувати ловити на опаришів, на ультралайт з відвідним повідком. Буду закидати на опариші. Ось такий маленький гачечок. Надіваю два опариша, білого і червоного. Ось так. Грузик тут ковзаючий, 2,5 грамчика. Це мій ультралайт, один з ультралайтів від 1 до 5 грамчиків. Зазвичай я на нього ловлю на штучні приманки, але досить часто використовую як ультралайтову <laughs> донечку таку. Так, натягнемо трішки. Так, закинули і будемо чекати клюваку. Так, крім опаришів, в мене тут є кукурузка, але може спробую пізніше, побачимо, на що буде краще клювати. І паралельно хочу пройтися, покидати оберталочку Blue Fox з дзвіночком. Ультралайтик хочу залишити, а сам хочу пройтися вздовж цієї канави. Надіюсь, мій ультралайт ніхто не потягне у воду. Пройдусь, зроблю декілька закидів, подивлюсь, чи є якась риба, яка хоче з'їсти мою оберталку. Ось таке містечко є. Витоптане бачу. Можливо, тут хтось і рибалить.
Даже можна навіть вниз спуститися, бо тут я щось дуже близько до берега закинув. Ось. В цій водоймі є досить велика риба і різноманітна. Соми, жерехи, судаки, карасі, коропи, черепахи тут є, <laughs> крім риби, раки. Правда, вони якісь невеличкі, але різних кольорів. І зелені, і червоні. О, блін. Також тут є густера, лящики, ну і різна там дрібнота. Да, амури є. Ой, яка рибка там пішла ніби. Чи це нутрія, товстолоби, прісноводні креветки є малесенькі. Живності тут. Ух ти ж, блін, це ж треба так закинув прямо на ті труби. Блін. Як мені тепер туди дійти і відцепити приманку свою? А це обломік. Блін. Ай-яй-яй-яй. Докидався. Так, відцепився. Добре. Живності тут достатньо різної. Немає. Немає жодного удару.
Ніхто не реагує на приманку. Можливо, варто було б її змінити. А як практика показує, на цю оберталочку тут рибка реагує. А ось на інші приманки, скажімо так собі, нутрія. Будеш втікати в воду пригати. Давай не зараз, давай я покидаю трішки тут. І потім будеш ганяти рибу мені. О, рак втік. Ось тут був рак. Нутрія теж поплила. Да, раків тут повно. Їх їдять. Дуже часто знаходжу залишки раків. Нутряха попливла в сторону моєї донки. Що ще тут закину? Мабуть, же не буду йти до того повороту. Знаю, що там є рибка, але не впевнений, що там щось буде клювати. Останнім часом, може, якусь палюку вцепив. Відповідно, всю рибу розігнав, бо тут мілко. Сантиметрів, може, 70 води тут глибина. Останнім часом на спінінг нічого не можу спіймати. Рибка б'є, буває, видно, ходить за приманкою аж до самого берега і втікає. На гачок не хоче сідати. Так, закинемо ще вверх по течії.
Мабуть, швидше мені вдасться спіймати когось на опариші, ніж на оберталочку. Тому йду я дивитися, що там з донкою, що з опаришами, чи клював там хтось чи ні. І буду, мабуть, більше приділяти уваги донці. Плаває, щось жує траву. Упс, майже піднирнула. <laughs> Знирнула, заховалася. Підійшов я до донки. Зараз подивимося. О, хтось є. Хтось на донечку спіймався. Монстр. <laughs> Монстр. Знайома рибка. Знайома рибка. Канальний сомик. А з'їв? Ні, нормально, можна дістати. Ось. Монстр. Та зараз надіну нового опариша і закинемо знову. Ці знімати не буду, хай висять. Бачу, їх гарно пожували теж. Ось так. Клює. Як гарно клює. Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж. Хтось гарний клюнув. Хто це? Карасик. Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж, на такий гачок. Клас. Там гачечок такий малесенький. І карасямба. <laughs> Клас. Ось цього красеня я і хотів спіймати. Ось цього красеня. Ось на цього красеня я і розраховував. Клас. Карасямба. Просто супер. Просто супер. Карасика я, мабуть, візьму. Завезу знайомому. Знайомий любить карасів жарених. Такий маленький гачечок, а зацепився так файно, що не так просто його дістати. У мене є екстрактор, але не хочу діставати, ніби гачок О, дістав ось такий мацюпусінький гачечок. І такий карасямба. Досить великий, класний карасямба. Клас. Просто клас. Надіваємо нового опариша і закидаємо. Клас. Клас, просто клас. Одягну два опариша. Ось так. На ультралайтах тягнути рибку любих розмірів. Це ще те задоволення. Коли ловиш на ультралайт, розмір риби не має значення. О, є. Ух аж. Підкинув, так підсік. Це хто? Знову сомик. Але цей раз більший. Такий розмір вже нормальний. Такий розмір вже нормальний. Ось. Клас. Так, надіюсь, ти не заковтнув далеко, ні? З краєчка. Так, він ще розмовляє. Сомик розмовляйко. Сомик розмовляйко. Ось там рибка пригає. Да, з тих твердих губ не так просто вийняти. Все його відразу у воду. Відпускаємо. Вдіваємо нові опариші і закидаємо знову. Так, карасямба, ти куди зібрався? Жовтий опариш. Рибка пригає чомусь. І червоний можемо ще насадити. Білий, жовтий і червоний. Ось такий. Закидаємо і чекаємо. Сонце вже потихеньку заходить. І хтось клює.
Є хтось. Знов хтось є. Вже знов сомик. Ні, не сомик. Карасик, тільки маленький. Клас. Супер. Супер. Карапуз такий. Дуже рідко такі, чесно кажучи, попадаються маленькі. Зазвичай тут попадається ось так, туди його, в воду. Зазвичай тут попадаються нормальні такі розміри. Все одно приємно. Упс. Супер, закину якраз туди, куди треба. Ту саму точку. Є хтось. О, знову монстр. Монстр. Ну, теж рибка. Звісно, таку не візьмеш, але спіймати приємно. Рахую, що сьогодні риболовля вдалася. О, є, знов хтось. Знову якийсь монстр. Знову якийсь монстр. <laughs> Знову цей розмовляйко. Ще й за цей зацепився за плавничок. Хотів зрізати ліску своїми пилками. Ой, блін. За палець мені зацепив. Неприємно. Так, що тут у нас ще залишився? Недоїджений. Червоний і білий. Закидаємо їх. Ті сомики клюють як окуні. Незалежно від розміру. Блін, розфігачив собі пальця тим соміком. Зараз пече. Ого, ого, як потягнуло. І це яка дрібнота.
Ну, як, не супер дрібнота, <laughs> але невеликий. Потягнув так, що аж спінінг зрушився. А заковтнув як. Ось для цього прийдеться діставати екстрактор. Упс. Так. Ось такий екстрактор з двох сторін. З різними розмірами. Все, дістав безболісно так. Він же пливе, він же пливе. Що ти вириваєшся раніше часу? Так, гачечок. Все вийшло. З цієї сторони більше, з цієї менший. Плюс є ось таке шило. Дуже зручно розпутувати вузлики ним. Що ж, ще раз закину. Чудово провів час вечірній. Вдалося ще спіймати рибу. Карася цього я випускаю. З одним немає що. Якби спіймав ще декілька, то заніс би, а так один якби не дуже. Ось так. Хай пливе. Тут ще хтось клює в мене. Ух ти, який монстр. Не знаю, перший був більший, чи такий самий. Ну, цей зовсім дрібненький монстр. Все, збираюся. Буду їхати додому. Наразі всім щасливо і до наступного відео.